Друзі, вітаю вас! Я хотів би, щоб ми згадали вірш Франка, який був написаний у квітні тисяча вісімсот вісімдесятого року на суді, принаймні деякі строфи. Судіть мене, судді мої, без милості фальшивої, не надійтесь, що верну я з дороги нечестивої, що голову пред вами смирно схилю я, що в добрість вашу вірити буду одну хоч хвилю я. Судіть мене, та ж сильні ви, все знаєте. Судіть мене, та же ви стид на прив'язі тримаєте, судіть гостріше, тяжче ще, та ж ви і право то одне в одній машині колісце. А ще скажіть, яка вина моя і тих, що враз за нами йдуть ішли. Скажіть виразно, люди сісе зрадники, вони хотять перетворить, переломать, зламати наш суспільний лад. А ще скажіть, за що хотять перетворити лад цілий, за те, що паном нім багач, а гнесь слугою люд німий, за те, що чесна праця в нім придавлена, принижена, хоч весь той ваш суспільний лад піддержує і живить вона. А ще скажіть, що ви самі не відмовляєте нам то, що сміло й чесно ми йдемо за правдою. Як війна кровава понадобиться, не наша буде втім вина. Це уривки. Я читаю на пам'ять уривки такі з вірша Франка на суді. І ще один вірш, також такі уривки з вірша товаришам із тюрми. Ці уривки нам багато дають про погляди молодого Франка. Товаришам із тюрми було написано, коли Франку було двадцять три роки, а на суді двадцять чотири. Приблизно в однаковий час. Розриваються звільно всі пута, що в'язали нас давнім життям, з давніх брудів і думка розкута. Ожиємо, брати, ожиєм, ожиємо новим ми повнішим і любов'ю огрітим життям. Через хвилі міцні та бурливі до щасливих країв попливем. Мимо бур, передсадів, обмов, попливем до країни святої, де братерство і згода і любов. Треба твердо нам в бою стояти, не лякати, що впав перший ряд, хоч по трупах наперед ступати, ані крок не вертати назад. Наша ціль – людське щастя і воля, розум владний без віри основ і братерство велике всесвітнє, вільна праця і вільна любов. Що можна сказати про ці вірші, окрім сильної енергетики і поетичного хисту? Франко знаходився під великим сугестивним впливом поглядів Михайла Драгоманова, відомого українського громадсько-культурного діяча, вченого, який помер у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в Софії, який справив потужний вплив на Михайла Павлика, Івана Франка, вплив на ціле життя Івана Франка.
Спілкування листовне з молодим Драгомановим буде відгукуватися в душі Франка і в останні роки його життя. Зі мною не мусять всі згоджуватися. Я вважаю, що Михайло Драгоманов відіграв у житті Івана Франка тяжку фатальну роль. Навіть. Недарма потім Франкові в його галюцинаторних мареннях в форматі вважалося, що Драгоманов над ним робить суд, каже, щоб він перестав писати, протягує мотузку, коли він вже був хворий. Але ми далеко забігаємо вперед. Перший арешт Івана Франка в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році дуже позначився на його наступному житті. Більше того, цей арешт мав для Івана Франка катастрофічні наслідки для все його подальше життя. Листування з Драгомановим, який вимагав такої, такої, такої роботи, абсолютно не розуміючи, в якій ситуації перебуває Франко, та й не дуже, певно, про це думаючи. Катастрофічні наслідки. Дивіться, в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році він закінчує гімназію, отримує державну стипендію фонду Гловінських і може вчитися до кінця кілька років в університеті, поки не здобуде вищу освіту і там стане вчителем чи ким. Все на ту державну стипендію, на гроші. Здавалося би, прекрасно. В сімдесят сьомому році студент Кутурницький, який приїжджає у Львів, в нього знаходять листи Драгоманова до Франка, там, до Павлика і так далі, дає заклики до розповсюдження соціалістичних ідей. Але так трапляється, що поліція засуджує Івана Франка. Засуджує. Який? До соціалістичних ідей, як він сам буде говорити, незважаючи на оці вірші на суді і товаришам із тюрми, які, здається, пронизані духом тогочасного, ну, такого навіть, особливо вірш товаришам із тюрми, такого собі, ну, скажімо, делікатного богошукання і такого певного космополітизму і так далі, і так далі, і так далі. Іван Франко буде міняти свої погляди і не в кінці свого життя, що всередині абсолютно буде іншою людиною. Це був хлопець молодий, якому було двадцять один рік. Він писав, що я не розумів соціалістичних ідей.
Пізніше буде писати. То хто би то його питав тоді? Дуже довго тривало слідство. Слідство вів Кріг Зайген, якого Франко пізніше називав, цитую, одним із найтупіших і найлінивіших львівських урядників. Це все тривало багато місяців. А сидів він тільки шість тижнів. Але слідство і потім тюрма, про яку він буде згадувати, відіграла катастрофічну, по-перше, роль для його здоров'я. Він простудився, простудив голову, він ціле життя це відгукувалося йому. Ранній арешт була одна із причин розладів його здоров'я у віці після п'ятдесяти літ. Одна із серйозних причин. Цього вже, здається, досить, але ні. З нього було знято стипендію державну. Ви розумієте, що таке для хлопця з села Нагуєвич, сироти, зняти державну стипендію, який хоче вчитися? Це катастрофа! Катастрофа! Де був Михайло Драгоманов тоді? Здається, вже все. Ні, не все. Він любив дівчину Ольгу Рошкевич, яку ви всі знаєте про це. І його вірш «Тричі мені являлася любов», де йдеться про першу любов з такою просто такою якоюсь трепетністю, на яку можна спромогтися один раз. Як кажуть французи, «Revenez toujours à le premier amour». До першого кохання завжди повертаються. Ольга Рошкевич любила його. Я вважаю, що це була пара. Це була пара, якби Франко одружився з Ольгою Рошкевич, я не знаю, чи би Франко скільки написав. Чесно кажучи, це інше питання, ми би, може, мали якогось трохи іншого Франка, але його життя би склалося інакше. Через оцей перший арешт батько Ольги Рошкевич Михайло забороняє Франку до них приїжджати в Волин. Ользі пропонує одружитися з Володимиром Озаркевичем, священником. Що й зроблено було в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Як він любив Ольгу. Потім на ціле життя вони зіпсували між собою стосунки, зіпсували все. Вона не приходила на його похорон навіть. Без вини винні двоє, пара, яку було розлучено насильно. Катастрофа. Перший арешт для Франка приніс катастрофу в життя. Здавалося би, цього досить вже до кінця життя. Хм.
Йому вдається все-таки записатися в університет, якимось підробітками літературними перебиватися. Він весь час не має грошей. Чуєте, друзі? Батько української літератури. Коли Шевченко душа української літератури, то Іван Франко, я його називаю батьком української літератури. Немає грошей. І багато років так було, перебивається. В тисяча вісімсот вісімдесятому році в березні їде до Кирила Геника, до Коломийського повіту, зараз території Івано-Франківської області, щоб дати приватну лекцію. Ну, і приватними лекціями, напевно, були якісь підробітки. По дорозі жандарм Домінікій Капустянський і Альфред Філь, два жандарми, Альфред Філь і Домінікій Капустянський. Його арештовують, що він там не так глянув, ще що, ще щось, починається сюди-туди, що він перелякався, щось, коли його зупинили. Ну, слухайте, хто би не перелякався після катастрофи першого арешту? Спогади були ще дуже свіжі. Його сажають на кілька місяців в тюрму у Коломиї. Там йшов процес над сестрами Павликівнами, Анна Павлик, сестра Михайла Павлика, соціаліста, який був товаришем Франка. Але, до речі, до речі, Іван Франко говорив, що ми з ним вічно сперечалися і в якійсь мірі були антиподами навіть Михайло Павлик і Іван Франко. Як це все складно, як це все потребує осмислення. Потім Франка випускають і етапом до Нагуєвичів відправляють. Це вже йдеться про другий арешт тисяча вісімсот вісімдесятого року, до його рідного села, але по дорозі в Дрогобичі його саджають в яму тюремну ще, яку він описав в своїй повісті «На дні» трошки пізніше, зараз я про це скажу. Сажають в тюремну яму. Правда, на другий день його етапують в Нагуєвичі. Він там якийсь час перебуває, потім знову повертається до Коломиї. І ви зараз побачите, як він сам про це все розповідає. Також враження, коли він опинився в Коломиї знов, у готелі сам без грошей, і за три дні написав повість «На дні».
яка пізніше стала свідченням його великого прозового дару також, таланту. Хоч він тоді жив без копійки і готувався померти. Він вбиває свого Андрію Темеру і сам готувався померти. В повісті «На дні» зображено, як Андрій Темера молодий потрапляє в тюрму, як він думає про свою Ганнусю, а під Андрієм Темерою неважко вгадати Івана Франка, а під Ганнусею дуже легко вгадати Ольгу Рошкевич. Цілі такі міріади оцих селян, які сидять, виписані їхні характеристики, влучні, які запам'ятовуються. Слухайте, треба мати великий талант, щоб бути голодним-холодним і такі робити описи характерів, такі зліпки енергетичні. Також у повісті «На дні», яку я радив би перечитати, хто вже призабув, є Бовдур. Бовдур – це дегенерат, який вічно голодний, який всіх ненавидить, який є, здається, крайня межа отваринення. Бовдур в кінці повісті вбиває Андрія Темеру. Вбиває ножем, який він викрав у нього. Вбиває ножем і потім кається. Знаєте, що я думаю про це? Я думаю, що Франко, мені даруйте такі версії письменницькі. Можемо посперечатися про цю версію. Внизу, будь ласка, пишіть в коментарях. Мені здається, що Франко так був зневірений тоді, коли писав, що в Бовдурі, Бовдурі Темера, як це вам сказати? Мені здається, що Бовдур і Темера – це дві частини людської душі. Дві алегорії, світла й темна. Як ридає потім Бовдур над Темерою, що вбив собі кращого. Мені здається, що Франко тоді перший раз, не можу це нікому доказати, відчув напади зневіри страшенної. Перший раз тоді, коли писав повість «На дні», потім він був молодий, йому то пройшло. І він вбиває Андрія. Він хоче вбити в собі оцей пошук і так далі, то ліпше, що в ньому є, але воно, звичайно, не вбивається. Кирило Геник послав людину в готель, Франка врятували. Франка врятували. Але повість ця із її натуралістичними описами, яка потім вийшла і польською мовою, і перекладалася, з її фізіологізмом, з її сильними енергетичними згустками, такого не було в українській літературі до того часу, не могло й бути мови. Я не хочу сказати нічого, і розумієте, я не збираюся поплюжити українську прозу до Франка. Ну, слухайте, ну, <laughs> хто би порівнював Марусю Квітку <laughs> Основ'яненка чи ще якісь прозові твори із повістю Франка «На дні». Повість Франка «На дні» – це йшло в річищі європейської літератури, навіть його рання проза, от що я хотів сказати. І коли Еміль Золя мав за свої натуралістичні твори і пошуки, за свою серію Ругон Макари почесті, то Іван Франко мав арешти, переслідування, нерозуміння.
Звинувачення в тому, що він не любить українців, тільки через свою чесність. Це все тільки починалося, його страдницький і великий шлях цього хлопця, який ще не усвідомлював, що доля йому на плечі поклала, даруйте за пафос, месіаністичне призначення. Яка людина може витримати месіаністичне призначення, коли вона про це знає? Неможливо, людина падає під його вагою. Якщо би це все усвідомила. Він ціле життя йшов і падав, і піднімався, і доходив до висот духу величезних. Після другого арешту в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він одружується з Ольгою Хорунжинською. Зараз не про його особисте життя, може зроблю окрему передачу про особисте життя Івана Франка. З Ольгою Хорунжинською життя не склалося в них пізніше. І він, і вона вважали, що це була трагедія родинна. Хоч вони мали чотирьох дітей. Зовсім інша тема. Але в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, до речі, вона вважала винною себе в третьому арешті Франка. Приїхали київські українці Сергій Деген, його сестри Наталія і Марія, Аполінарій Маршівський, Теодор Кистяківський. Приїхали тут вивчати звичаї, знайомитися там, допустимо, з письменницею Кобринською, потім ну, з Франком, то само собою, і так далі, і так далі. А поліція Австрійської імперії вирішила, що це російські шпигуни. От. Хоч мушу вам сказати, що і російські шпигуни не дремали. Це ще було далеко до приходу радянської влади, але традиції російського шпигунства закладалися ще за часів Івана Грозного і накопичувалися протягом цих всіх років. Тільки Франко до того не мав ніякого стосунку. І ці люди, от в чому вся справа. Франка заарештовують. Франка знову тримають шість місяців. Потім він сидить, навіть місяця не було. Заарештовують в червні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Він сидить кілька місяців. Потім його випускають у вересні. Але він сидів у тюрмі Бригідка в Львові. Це страшна тюрма була в той час. Він написав там цикл «Тюремні сонети» знаменитими рядками «Голубчики, українські поети, хіба вас досі нікому навчити, що не досить таких сяких рядків зліпити чотирнадцять, і то вже сонети». І закінчується цей вірш п'ятистоповий. Ямб, мов змій ділитий, при кінці спливав гармонію любові. Цикл «Тюремні сонети», де то Росія друкується, то Австрія в різних виданнях, багно гнилеє між країн Європи. От, мається на увазі Австрійська імперія, імперія Габсбургів. Хоч хочу сказати, що імперія Габсбургів з другого боку мала дуже багато ще великих переваг. Багато. Це інша тема.
А Франко в тисяча дев'ятсот шостому році напише статтю про Михайла Драгоманова. Повертаюся до цієї... Ага, у нього ще був у дев'яносто другому році епізод, який дехто вважає, що це був четвертий арешт. Ну, більшість вважає, що це епізод. Три основні арешти. Надрукована стаття у тисяча дев'ятсот шостому році про Михайла Драгоманова, де Іван Франко переосмислює погляди Михайла Драгоманова, те, що він раніше не бачив. Молодим і юним, коли знаходився під його впливом сугестивним, бо Михайло Драгоманов був харизматичною особистістю. Іван Франко пише про його, ну, космополітизм, байдужість до національних питань, байдужість до української незалежності, якщо говорити прямо, його русофільство. Пише, що такі погляди спричинили би, цитую, загладу національних устроїв. Заглада – старе українське слово, яке означає руйнування або смерть. Заглада національних устроїв. Коли добре розібратися в системі поглядів Михайла Драгоманова, де з космополітизмом дуже добре сусідувало русофільство. Я вже не кажу про драгоманівський атеїзм соціалістичний, який отак теж як чортик з табакерки потім виникнув за радянського часу, тому що розумна людина не може не відчувати, можна багато сперечатися, займатися богошуканнями, не може не відчувати божественного начала. Так Іван Франко буде повертатися в кінці життя завжди до цих своїх подій, молодості, першого арешту, другого арешту, які справлять на його психіку, на його здоров'я, на його фінансовий стан, на його енергію, повільний руйнівний вплив, який він змушений буде переборювати все своє життя. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, коли будуть святкувати двадцятип'ятиріччя його ювілею, Франко скаже, скаже, як людина, знаєте, рідко мені зустрічалася людина серед біографій письменників, серед того всього, що я знаю, з таким і стоїцизмом, і таким, такою відсутністю, повною відсутністю такого, вже не те, що письменницького нарцисизму, а навіть такого якогось, ну, здорового егоцентризму у нього було дуже мало письменницького чи наукового. Він скаже: нехай пропадає моє ім'я, нехай росте і розвивається український народ. Скаже в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році той, що став підмурівком української класики і стовпом пізніше.
Добре, що Шевченко відчув серце українського народу в своєму кобзарі, своїми творами, а Франко почав будувати його великий дім через величезні злигодні, через те, що зовсім була не готова Україна до появи такого письменника, і самої України не існувало, як Іван Франко. Засвідчив нам сходження цього великого людського духу, який може зробити справжній подвиг.